Я тепер, я тепер переходжу до частини запитів на столі. Чи є щось, що ви хочете перше сказати про те, що відкрию?
Ну так, ну це.
Чим бояться цієї дитини?
Ну треба в приватному як. А ви, це ж ми з вами знаємо один одного.
Шановні делегати та гості річних загальних і передати провід сьогоднішнього.
Української греко-католицької церкви благословити.
Я хотів би подякувати всім вам. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватим.
Уряду, від себе особисто, бо
Слухаючи пана міністра, я себе почував дуже щасливим. Бо я
Зараз захищають нас, живуть в серцях людей. Тому небесне.
Шановні пане ректоре, загальні збори Світового конгресу українців чи С К У громадами п'ятдесяти країн світу. Відкрите нагадування світу, що російська
Цю дуже важливу.
Не треба було дуже багато слухати промов, вони сьогодні були прекрасні всі.
Як на мене, він не менш серйозний для України.
Дуже зворушливо.
Світ. Те, що було сказано тут, е,
Багатомільйонного світового українства, але й зрілим політиком. Перший отримала пані Орися Сушко, голова світової.
Щоб могли в ній вільно жити. Ми.